Друзі, всім привіт! Приїхав Bolt двадцять першого року, який ми продали в дорозі, викупили самостійно і продали для нашого клієнта. двадцять перший рік, сорок тисяч пробігу. З мінусів у нас є Д Т П, машина після Д Т П. Там спереду зараз перейдемо туди, побачите пошкоджений бампер і стріляна безпека. У нас тут американський срач трохи в машині, стріляний руль, коліна, дві штори. До речі, комплектація топова, це прем'єр. Диски бачимо, да, і всередині салон прем'єрний. Позаду все чітко, ходова на місці, колеса в гарному стані, я думаю, десь сім міліметрів. Так, дивимось. Основний наш мінус. Тут у нас пошкодження, пошкодження попередку, е, підсилювач на місці, можливо, це замінити, можливо, залишити, бо і пішов такий удар трошки скользящий. Да? Ну, фара, бампер, як все, що видно тут. Це в нас мінуси, а плюс у нас солодка ціна десять сімсот в Україні. двадцять перший рік, можете промоніторити, скільки вони на авторія. Ну і подивитись, чи вигідно, чи не вигідно таке щось купувати. Отож, зараз звантажуємо, доставляємо нашому клієнту, даємо документи, він займається ремонтом і обов'язково для вас щось покажемо, якщо нам дадуть її на огляд. Отож, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, якщо цікаво, до наступних зустрічей.